Почнемо. Відкриваємо веб-переглядач. В пошуковому вікні вводимо пошуковий запит Ubuntu та натискаємо Enter. З числа пошуку вибираємо офіційний сайт ubuntu.com. Далі приймаємо всі умови, натискаємо на зелену кнопку, переходимо до верхнього меню, вибираємо Download Ubuntu. У випадаючому меню переходимо на вкладку Desktop і натискаємо Download Ubuntu Desktop. Далі вибираємо версію Ubuntu. В моєму випадку це Ubuntu 24.04.2 LTS. І справа натискаємо кнопку Download. Через декілька секунд почнеться завантаження образу Ubuntu. Ще нам знадобиться програма для створення інсталяційного носія Ubuntu. Для цього нам потрібно повернутися на одну сторінку назад, перейти на вкладку How to Install, натиснути на посилання Balena Etcher. Далі натискаємо Download Etcher. Далі вибираємо вашу операційну систему. В моєму випадку це Windows. Натискаю Download. Чекаємо завантаження програми. Після завантаження програми запускаємо її. В нашому випадку вибираємо Flash from File. Так як образ операційної системи ми завантажили. Вибираємо образ Ubuntu, натискаємо Відкрити. Далі натискаємо Select Target. В цьому вікні нам потрібно вибрати носій, на який буде встановлено образ операційної системи. Після вибору натискаємо Select. Далі натискаємо Flash. Можливо, знадобиться дозвіл на внесення змін на ваш пристрій. Натискаємо Так. Зверніть увагу, всі дані з вашого носія будуть видалені. Зараз програма завантажить образ Ubuntu на носій, після чого програма повідомить, що носій готовий до використання. А зараз програму можна закрити і використовувати наш носій. Зверніть увагу, носій записаний в захищеному режимі. Зараз відформатувати носій стандартними програмами Windows неможливо. Це можна зробити за допомогою програми Hard Disk Low Level Format. Як це зробити, буде окремо відео.